Да, я знаю слова гімна. Насправді це дві пісні. Знаєте, це питання смаку. Мені подобалася і та пісня, і ця пісня. Я думаю, що все у нас вийде.
А можете на пам'ять?
І співати не буду.
Ну, хоча б прочитайте.
<laughs> Співати не буду, чесно. Не дуже співаю.
Я його читала, але наизусть не знаю поки що, але читала.
Ну і як вам?
Як людина, яка має відношення до рифмування слів, хочу сказати, що переклад досить органічний, рифми гарні і, ну, потрібно буде вивчити його.
А хто автор перекладу?
Автор перекладу я не знаю, на жаль.
Переклад. А новий гімн ви знаєте?
Ні, я ж не бачив проекту рішення що стосовно цього.
Ну просто цей гімн публікувався.
Ну, я не бачив його на сьогоднішній день.
Не бачу.
За 42, проти немає, утримавшись.